Багаті плоди також пектиновими, дубильними і азотистими речами, яблучною, мурашиною, лимонною, винною, капроновою і саліциловою кислотою. У нас присутні фітостерин і жирна олія, листя, не менше ніж ягоди, насичені пектиновими речовинами, органічними кислотами, мікроелементами, цукрами та фітонцидами. Чим корисна малина і якими вітамінами багата, від яких тільки хвороби не зцілює малина, корисні властивості якої зберігаються після термічної обробки. Чи знайдеться хто, кого з дитинства при найменших ознаках застуди та кашлю не поїли гарячим чаєм з варенням із цієї духмяної ягоди, а при яких ще захворюваннях допомагає таке смачне ліки, і для чого можна використовувати малинове листя? Велична користь і цілющі влади малини пояснюються її унікальним хімічним складом. Так, у ягодах містяться вітаміни групи В, каротин, вітамін С, кальцій, фосфор, залізо, натрій, мідь, цинк, калій, кобальт. Багаті плоди також пектиновими, дубильними і азотистими речами, яблучною, мурашиною, лимонною, винною, капроновою і саліциловою кислотою. У нас присутні фітостерин і жирна олія, листя, не менше ніж ягоди, насичені пектиновими речовинами, органічними кислотами, мікроелементами, цукрами та фітонцидами. Не дивно, що малина так популярна серед народу, ягода, корисні властивості якої допомагають органу справлятися з різними хворобами. Наприклад, саліцилова кислота забезпечує потогінну дію, сприяючи швидкому зниженню температури при грипі. Фітонциди позбавляють від золотистого стафілокока, антоціани зміцнюють кровоносні краплі, кумарини нормалізують згортання крові, перешкоджуючи утворення тромбів. Ця цілюща влада притаманна також вишні. Солодка ягода – чудовий антидепресант завдяки високому вмісту міді, яка необхідна для нервової системи. Ось неповний перелік проблем зі здоров'ям, при яких лікувальні властивості малини є досить ефективними. Радикуліт і болі в суглоб, хвороби шк і нирок, атеросклероз, недокрів'я, гіпертонія, лихоманкові стани, невралгія, цукровий діабет, діарея. Крім того, смачні ягоди покращують апетит, стимулюють роботу кишечника, виводять токсини з організму і допомагають впоратися зі сп'янянням. Жінкам же малина дозволяє надовго зберегти молодість і красу шкіри завдяки вітамінам Е, С і вітамінам групи В. У чому полягає користь листя малини? При бронхіті добре допомагає не тільки малинове варіння і свіжі ягоди. Висушене листя також надає відхаркувальну дію, якщо готувати з нього цілющий відвар. Вживати відвар можна і для профілактики грипу, особливо в період сезонного загострення.
Заварюючи листя замість чаю, ви суттєво підвищите імунітет у осінньо-зимовий період. Полоскання ротової порожнини відваром з листя і стебел ефективні при ларингіті та ангіні. Чим корисні листя малини, крім захисту від респіраторних захворювань? Їх можна зустріти в складі ніркових, гінекологічних та вітамінних зборів. Концентрований настій листя позбавляє від шлункових кровотеч, а також застосовується при лікуванні гастриту та хвороб ШКТ. Окремо варто відзначити, наскільки важливі для жіночого здоров'я листя малини. Корисні владі їх допомагають зменшити больові відчуття під час менструації і регулювати цикл примочки і спринцювання відваром з листя допомагають відновити жіноче здоров'я, усуваючи запальні процеси. Вагітні жінки, що вживають чай з листя малини, легше переносити токсикоз. Крім того, цей ароматний напій зміцнює матку, готуючи її до процесу пологів і полегшує самі пологи за рахунок підвищення еластичності тканин і розм'якшення зв'язок. Малина користь і шкода улюбленої усіма ягоди, хоча звичайно ні в кого не виникає сумнівів в тому, корисна чи малина, властивості її в деяких випадках можуть бути безпечними для здоров'я. Так, ароматні ягоди через вміст у них пуринів не варто їсти під час загострення січокам'яної хвороби і при захворюваннях нирок. З обережністю ласувати малиною слід алергікам. Осколки в ній містяться ефірні олії, здатні викликати негативну реакцію організму. Відвари і настої з ягід або листя, а також нерозбавлений малиновий сік, як і буряковий сік, не можна вживати при виразці шлунка або виразці дванадцятипалої кишки і при гастриті. При наявності таких проблем зі здоров'ям допускається малиновий морс або свіжий сік, розведений водою.